Світ інструментів настільки різноманітний, що легко загубитися навіть досвідченому майстру. А що вже казати про тих, хто просто хоче полагодити розетку, зібрати полицю чи відремонтувати дрібну техніку вдома. У цьому відео ми покажемо універсальні інструменти, ті, що стануть у пригоді як професіоналам, так і домашнім умільцям. Надійні, зручні, практичні. Саме такі інструменти роблять ремонт не клопотом, а задоволенням. Перш ніж почнемо, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, які інструменти ви використовуєте найчастіше. А тепер гайда до огляду. Погляньмо, що в нас є. Ручний струг або споклейн. Це ручний деревообробний інструмент, призначений для тонкого знімання деревини, вирівнювання поверхонь і надання заготівці потрібної форми. Цей інструмент використовується для чистого стругання, створення округлостей, скосів і згладжування країв. Особливо корисний у виготовленні ніжок меблів, елементів дерев'яних перил, ручок для інструментів, дуг або вигнутих поверхонь. Струг дозволяє контролювати глибину знімання деревини, забезпечуючи високу точність. Цей інструмент ідеально підходить для столярів і теслярів, для оздоблювальних робіт, для майстрів хендмейду при створенні дерев'яних виробів вручну, а також для хобістів та ремонтників для точного підганяння дерев'яних деталей. Струг оснащений двома зручними ручками по боках, що дозволяє майстру рівномірно натискати на поверхню та контролювати напрямок руху. Лезо регулюється за глибиною зрізу, що дозволяє знімати як тонкі стружки для фінального шліфування, так і трохи грубший шар для формування заготівки. Столярний кутовий затискач клямпа. Це компактний, але дуже функціональний інструмент, який дозволяє утримувати дві дерев'яні деталі під прямим кутом під час збирання чи склеювання. Завдяки спеціальній пружинній системі затискач фіксує матеріал швидко та надійно, не потребуючи додаткових налаштувань. Він допомагає утримувати деталі у правильному положенні, забезпечуючи точність і рівність стиків. Такий затискач стане у пригоді під час виготовлення дерев'яних рам для фото або картин, при монтажі ящиків, шаф або полиць, у столярних роботах, де потрібно склеїти або з'єднати деталі під прямим кутом. Затискач розміщується на внутрішньому куті, куди вставляються обидві деталі. Завдяки пружинному механізму вони фіксуються в потрібному положенні, звільняючи ваші руки для подальших дій, нанесенню клею, свердління чи кріплення. Кутовий затискач – це той маленький аксесуар, який зробить вашу роботу швидшою, точнішою і приємнішою. Якщо ви хоч раз працювали з деревом, обов'язково оціните його зручність.
Круговий свердлорізак. Це багатофункціональний пристрій для свердління великих круглих отворів у деревині, гіпсокартоні, пластику, фанері та схожих матеріалах. В народі його часто називають регульованим круговим свердлом або коронкою. Він потрібен для створення отворів діаметром від сорока п'яти до ста тридцяти міліметрів. Наприклад, для встановлення світильників, вентиляційних решіток, розеток чи інших монтажних елементів. Замість того, щоб пиляти вручну, ти просто вставляєш цю насадку в дриль і готово. У тебе буде дійсно ідеальне коло, а не як в останній раз, трошки овальне, але душевне. Пристрій може знадобитися на ремонті чи будівництві, вдома, для D I Y проєктів, якщо займаєшся меблями, колонками, корпусами або іншими дерев'яними виробами. Інструмент легкий і практичний у використанні. Просто регулюєш лезо під потрібний діаметр, закріплюєш у дриль, виставляєш центр і спокійно вирізаєш ідеальне коло за кілька секунд. Більше не треба мучитись з лобзиком і молитися, щоб вийшло рівно. До плюсів можна віднести регульований діаметр отвору сорок п'ять сто тридцять міліметрів. Можна працювати з різними матеріалами. Швидко, точно, без пилу і нервів. А головне, не треба купувати десятки різних коронок. З мінусів може бути те, що потрібна акуратність, інструмент потужний. А також він не підходить для дуже твердих поверхонь, типу бетону. Цей універсальний пристрій для точного свердління отворів різного діаметра – ідеальний вибір для майстрів, які цінують зручність, ефективність та якість у кожному проєкті. ю ес бі-паяльник – мобільний інструмент для дрібного ремонту та хобі. Це компактний ю ес бі-паяльник нового покоління, який працює від звичайного зарядного пристрою або павербанку. У комплекті усе необхідне: сам паяльник, жало, дріт для паяння, підставка, очищувач жала та кейс для зберігання. Цей інструмент призначений для з'єднання металевих елементів за допомогою припою. Найчастіше використовується в електроніці для ремонту плат, дротів, штекерів, а також у хобі-проєктах, радіоелектроніці, D I Y, моделюванні тощо. Однією з ключових переваг цього паяльника є триступеневе регулювання температури, яке супроводжується кольоровими індикаторами – зелений, синій та червоний. Це дозволяє швидко зорієнтуватися у вибраному режимі роботи. Ємність акумулятора дві тисячі міліампер на годину, час повної зарядки приблизно тридцять хвилин, тривалість автономної роботи до шістдесяти хвилин. З його допомогою ви зможете швидко спаяти розірваний дріт у навушниках, зарядці чи лампі. Такий паяльник точно стане у нагоді для роботи з мікросхемами чи під час паяння роз'ємів на платах. Завдяки ю ес бі формату пристрій легко живиться від павербанку, що зручно на виїзді. ю ес бі-паяльник – це ідеальне рішення для швидкого та точного ремонту електроніки вдома або в дорозі. Легкий, портативний і простий у використанні. Справжній must-have для сучасного майстра чи технічного ентузіаста.
Ендоскопічна камера. Новий погляд у важкодоступні місця. Це ендоскопічна камера з дисплеєм, портативний пристрій, який поєднує гнучкий зонд із вбудованою камерою та чотири і три дюймовим ейч ді екраном. Вона має роздільну здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселей, водозахист ай пі шістдесят сім та вбудовану батарею на дві тисячі міліампер годин. Цей компактний пристрій дозволяє заглядати туди, куди людське око не може зазирнути, і робить це з якістю Full ейч ді. Камера призначена для візуального огляду важкодоступних місць, куди не можна дістатися оком або звичайною камерою. Наприклад, для огляду технічних отворів, труб, каналізацій, для діагностики автомобільного двигуна, під час ремонту електропроводки і навіть під час пошуку дрібних предметів у вузьких щілинах. Цей девайс стане в нагоді автомеханікам, будівельникам та сантехнікам, електрикам, а також домашнім майстрам. До плюсів можна віднести те, що камера компактна та зручна, має підсвітку для темних куточків, оснащена власним монітором, а також має гнучкий кабель, якого вистачить і в трубу, і в пральну машину. Довжина при замовленні може бути від одного метру і аж до тридцяти метрів. До мінусів можна віднести те, що якщо боїтесь павуків, тоді не заглядайте нею в підвал. Це багатофункціональний пристрій, який стане незамінним помічником у побуті та професійній роботі. Вона розширює можливості майстра і робить складні завдання простішими. Універсальний набір інструментів у валізі. Цей набір включає гайкові ключі, плоскогубці, викрутки, шестигранники, біти, рукавички та інші ручні інструменти, що розміщені в компактній і міцній валізі з ручкою та колесами. Набір призначений для виконання широкого спектру ремонтних, монтажних, побутових і майстерних робіт. Завдяки різноманіттю інструментів він стане незамінним помічником як для професіоналів, так і для домашніх майстрів. Такий набір стане в пригоді в гаражі, майстерні, під час ремонтів у будинку, на дачі чи навіть у дорозі. Його зручно возити завдяки коліщатам і телескопічній ручці. Усе компактно розміщено, тому ви швидко знайдете потрібний інструмент, будь то затягування гайки, ремонт електроніки, встановлення меблів чи інші побутові завдання. Він дозволяє бути готовим до будь-якої ситуації, коли потрібно щось полагодити, зібрати чи встановити. Його переваги – це портативність, універсальність, порядок і організація, економія часу, до того ж професійний вигляд. Ви точно справите враження на клієнтів. Це не просто коробка з гайковими ключами, викрутками чи плоскогубцями. Це справжній мобільний центр для ремонту, монтажу і технічного обслуговування.
Малярний шнурок. Це ручний інструмент, який використовується для нанесення довгих рівних ліній на поверхні, зазвичай у будівельних або ремонтних роботах. Дана модель має шнур, резервуар для фарби, рівень і ручку для намотування. Інструмент дозволяє швидко та точно провести пряму лінію на великій відстані, у цьому випадку до п'ятдесяти метрів, що незамінно при укладанні плитки, панелей, встановленні стінових конструкцій або просто для правильного розміщення декору. Шнурок може стати в нагоді під час ремонту в будинку, наприклад, щоб рівно прикріпити планку або вирівняти гіпсокартон. У будівництві, коли потрібно точно визначити межу кладки чи вирівняти підлогу. Для робіт на дачі, наприклад, при встановленні паркану або будівництві альтанки. Просто натягуєш шнур, фіксуєш і клацаєш. Лінія готова. Малярний шнурок простий, але надзвичайно корисний інструмент для будь-яких прямих ліній. Він економить час, нерви і рулетку. Один клац і у вас ідеально рівна лінія. Як лазер, тільки без батарейок. Механічний затискач для спаювання проводів. Це компактний затискач для скручування та спаювання дротів. Завдяки спеціальній конструкції він міцно фіксує проводи, полегшуючи як механічне з'єднання, так і подальше паяння. Цей пристрій не лише допомагає швидко скручувати дроти, а й створює зручну платформу для їхнього спаювання. Вам не доведеться тримати все пальцями або шукати третю руку. Проводи зафіксовані, і ви можете спокійно працювати паяльником, отримуючи надійне та довговічне з'єднання. Цей маленький пристрій ідеальний для побутових ремонтів, автоелектроніки, D I Y проєктів, монтажу освітлення чи дрібної електроніки. Наприклад, якщо ви ремонтуєте кабель, достатньо вставити два оголені кінці у пристрій, скрутити їх, а потім акуратно спаяти, і все без зайвого головного болю. Такий невеликий, але насправді корисний пристрій значно спрощує процес скручування та паяння дротів, економить час і нерви. Це ідеальний помічник для будь-яких електромонтажних робіт, зручний, надійний і без зайвого клопоту. Рідка електроізоляційна стрічка. Це спеціальний ізоляційний матеріал у вигляді рідкої гуми або полімеру, який наноситься на електричні з'єднання. Після висихання утворюється гнучке, водонепроникне та діелектричне покриття. Рідка електроізоляційна стрічка використовується для герметизації, ізоляції та захисту електричних з'єднань від вологи, корозії, коротких замикань та механічних пошкоджень. Вона є альтернативою традиційній ізоляційній стрічці, особливо в складних або важкодоступних місцях. Замість обмотування ізоляційною стрічкою, особливо у тісних розподільних коробках, можна нанести рідку стрічку для більш компактного та герметичного з'єднання.
Ця рідка стрічка стане в нагоді для ізоляції скруток проводів під час ремонту пошкодженої ізоляції проводів, при герметизації кабельних вводів. Вона створить захист від вологи, місця входу кабелів у коробки. Це зручний та ефективний засіб для надійної ізоляції та захисту електричних з'єднань у різних сферах застосування, особливо там, де традиційна стрічка є непрактичною або недостатньо ефективною. Металева платформа для драбини. Платформа слугує додатковою поверхнею, яку можна закріпити між східцями розкладної або звичайної драбини. Вона створює зручний і безпечний майданчик, на якому можна стояти або розмістити інструменти під час виконання робіт на висоті. Також зменшує втому ніг, адже стояти на рівній поверхні значно зручніше, ніж на вузьких східцях. Ця платформа стане в пригоді під час фарбування стін чи стелі, встановлення світильників, карнизів, декоративних елементів. При ремонтних і монтажних роботах, особливо коли потрібно довше працювати на одному рівні. Вона точно знадобиться професійним будівельникам, електрикам, майстрам, а також для домашнього користування. Монтується платформа просто, її встановлюють між двома секціями драбини, отримуючи надійну і стабільну поверхню. Ця алюмінієва платформа – справжній рятівник для тих, хто часто працює на висоті. Вона легка, але міцна, витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Тож можна сміливо брати з собою інструменти, фарбу і навіть обід, якщо хочеш перекусити зверху. Рифлена поверхня не дасть ногам ковзнути, а розміру платформи цілком достатньо, щоб стояти впевнено двома ногами і не балансувати, як канатоходець. Підходить для більшості драбин, монтується просто, а працювати з нею одне задоволення. Ця платформа – ідеальне доповнення до драбини, забезпечує комфорт і безпеку при роботі на висоті. Якщо часто маєш справу з ремонтом чи монтажем, вона точно стане у пригоді. Правильний вибір інструментів – ключ до успішного ремонту. Для професіоналів важлива надійність і довговічність, а для домашнього використання – доступність і універсальність. Вибирайте інструменти, які відповідають вашим потребам, і ваш ремонт буде швидким та якісним. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайк і залишайте коментарі. Це допоможе нам створювати ще більше корисного контенту для вас.